Так. Я з Києва, але народився в Херсоні. Да. Я хочу сказати, що насправді ну, я люблю поезію, але я люблю поезію, яка зачіпає. І я не люблю фальш. А от мені здається, що попередня авторка, вона трохи фальшувала там в деяких моментах. Оскільки от в совєтській історії багато чого не було, але розповідали про панфілівців, там, про яких не було, то може і Гагаріна насправді ніякого не було, літала там замість нього собака якась. Але я буду говорити не про собаку, не про космос. Я хочу почитати вірші з книжки, яку мені подарував Андрій. Ну і така маленька передмова до віршика, до цього. Я хочу сказати, що насправді складні люди ставлять собі складні запитання. От я нещодавно передивлявся документальний фільм про Тарковського, це такий відомий режисер, хто може знає хтось. Так от він всерйоз цікавився Кантом, Іммануїлом Кантом. Це німецький філософ, може знає хтось. І от це, власне, філософствування навколо Канта пов'язане з цим віршиком. Мені здалося, це десь близьким до цього віршика. В цій голові сиджу я, і іноді здається, що я частина тіла, або воно моя. Мені думки влітають, і іноді здається, що вигадав їх я. Там хтось сидить позаду, сміється до упаду, чекаючи, яку дурницю утворю. Наступну дасть ідею, все з посмішкою злею, а сам спостерігає, як я радію з нею, як я ношуся з нею, як я вожуся з нею. Про неї я кричу, б'ю стінку головою, у котрій я сиджу. Це така критика чистого розуму.